Мені дуже непросто говорити ці слова, тому що вчора на вічі ми розуміли, говорити абсолютно все, чим ми незадоволені, небезпечно, тому що в Україні повинна існувати влада. Ми не можемо зараз дозволити собі прийти і сказати, тому що сьогодні в Україні повинна існувати влада. Яка б вона не була, вона повинна бути. І сьогодні ця влада повинна бути. Майдан лише звертається до цієї влади. Ви робите кадрові помилки. Люди виходять і вимагають і в соцмережах, і публічно, і через новини. І до вас докричатись неможливо. Чому ви робите таку кадрову політику, з якою не погоджуються люди? Перше. Чому ви не реагуєте на це? Друге. Чому вчора ви не прийшли нам віче на Майдан? Третє. І ми змушені шукати такі механізми, при яких ми будемо розуміти, що нас чують. Тому що це дуже просто чути Майдан. Повірте, це не так важко чути Майдан.